Сьогодні День Незалежності, і сьогодні вперше в нашій радійній історії на рубриці «Історичний факт» у нас є гість. Але зараз все самі дізнаєтеся. Спочатку такий невеличкий вступ. Саме сьогодні, у День Незалежності, до нашої Верховної Ради занесли на урочисте оце засідання Верховної Ради той самий прапор, який ще у 24 серпня 1991 року заносили ті депутати, які проголосили нашу незалежність. І ми сьогодні будемо спілкуватися з тою людиною, яка цей конкретно прапор привезла в Україну, привезла в Київ. Це українська співачка та продюсер музичної FM Галичина Марія Бурмака. Марія, вітання, вітання, привіт.
Вітаю всім, хто мене зараз чує, вітаю всім, хто з нами на FM Galychyna.
Я от питання, воно звучить так. Є в інтернеті відео з тих часів, це така хроніка вже свого роду, де В'ячеслав Чорновіл стоїть, ми сьогодні теж його дивилися, він стоїть у холі Верховної Ради України біля прапора і каже, що це була саме його пропозиція внести конкретно той прапор до сесійної зали. А біля самого прапора стоїть табличка, на якій написано: цей прапор був у Москві 19-21 серпня 91 року. І він якимось дивом, а це диво Марія Бурмака, потрапляє в Україну. Розкажіть нам трошки, як воно так сталося, що з Москви прапор привезли в Україну, а потім саме цей прапор конкретно заносили до Верховної Ради.
Насправді, коли дивишся назад, то це виглядає фантастично, наскільки деякі події і події в моєму особистому житті, наскільки вони стали частиною історії країни. І от зараз дуже багато хто не знає навіть, як це відбувалося. І 32 роки – це досить такий великий термін, хоча в історії це мить, Мирославе, ти як ніхто це знаєш, як історик. Але розкажу по порядку. Ну, якщо говорити про мене, то для мене історія боротьби починалася 88-й рік, 89-й рік «Червона рута» в Чернівцях і 91-й рік Запоріжжя, фестиваль «Червона рута». Фестиваль «Червона рута» відбувається в місті, заключний концерт відбувається 18 серпня на найбільшому стадіоні. Співає Андрій Кузьменко, співають українські виконавці, виходжу на сцену я і каже свою промову В'ячеслав Чорновіл. Треба сказати, що цей фестиваль, він був дуже масштабний, і на нього були запрошені багато співаків і артистів з української діаспори. Зокрема, дуже відома група, яка називалася The Ukrainians, The Wedding Present, британська група. І от уяви собі, виступає В'ячеслав Чорновіл, вечірка, закінчується фестиваль, він масштабний, і наступає ранок 19 серпня. І ми розуміємо, що всі телефони в готелі в Запоріжжі не працюють, йде Лебедине озеро, не зрозуміло, що відбувається. І тоді організатори фестивалю намагаються всіх відправити якось додому, насамперед закордонних гостей. Летіти можна було тільки через Москву. Їх хотіли взагалі відправляти на таксі, але посадили на поїзд.
І в цей же поїзд сіла я, тому що поїзд Запоріжжя-Москва мав їхати через Харків. І ще такий журналіст був, і він є, він шеф-редактор новин на ICTV Орест Ребман. І от ми супроводжуємо цих музикантів, які на третіх поличках сплять, які купують десь якісь, бо їсти нема що, пити нема що, які купили яблука і беруть у провідниці відро. І от ми, проїжджаючи Харків, якось я дозвонилася до батьків, мої батьки мене зустріли, я уговорила тата їхати зі мною в цьому загальному вагоні. І от ми приїжджаємо до Москви. Ми допроваджуємо до аеропорту, як нас попросили, а ми такі серйозні люди в 19 і 20 років, допроваджуємо цю світової слави групу в аеропорт і далі йдемо до Білого дому, де відбуваються всі ці події, де, можливо, єдиний раз, коли жителі столиці Радянського Союзу вийшли на Майдан, чого вони не робили всі ці роки.
І не роблять сьогодні.
І не роблять сьогодні. А тоді вони вийшли, і там були біля Білого дому, було дуже багато людей, була Таманська дивізія, як ми знаємо з історії, і там був український синьо-жовтий прапор. І ми з Орестом тоді, і з татом моїм, ми вирішили солдат підгодовувати пиріжками, і раптом цей прапор дали нам. І ми його привезли в Київ. І, здається, передали Миколі Поровському. І це настільки взагалі фантастична історія. Я, до речі, її розповідала в фільмі, прекрасний фільм, я раджу всім подивитися, «Колапс. Як українці зруйнували імперію зла». Фільм історика Олександра Зінченка, фільм, який вийшов на Суспільному, я там розповідаю цю історію. І от цей прапор, його потім внесли в Верховну Раду. І, до речі, тільки сьогодні я побачила ці документальні кадри, коли В'ячеслав Чорновіл стоїть біля цього прапора. І він справді каже, він до нас потрапив із Москви, всі пазли склалися. І от те, що сьогодні його знов внесли до Верховної Ради, то, ну, знаєш, от я зараз знаходжуся на радіо FM Galychyna у Львові. Ми з тобою сидимо в студії. Ми говоримо про серйозні теми, а я розумію, що я є частинка історії.
Тобто поїхали ви з фестивалю «Червона рута». Це був тоді 91-й рік, і це був фестиваль останній фактично ще у складі Радянського Союзу, а потім вже новий фестиваль буде в 93-му році. І що цікаво, там навіть Назарій Яремчук, він казав, що треба, щоб фестиваль назад повернувся в Чернівці, але потім сказали, ні, фестиваль має бути в тих містах, де української мови треба української мови більше. І в 91-му році Запоріжжя, Марія Бурмака виходить на сцену. Які пісні співали?
Ну, я співала, оскільки я була запрошена як уже лауреат першої «Червоної рути», я заспівала ті пісні, які я співала у 89-му. У 89-му я співала пісні на вірші Олександра Олеся. Забігаючи наперед, я скажу, що після фестивалю мене викликали у всі відділи, які можливі, Харківського університету. І тільки те, що цей вірш, пісню, на якій я вам зараз заспіваю, був надрукований у збірці Олександра Олеся і виданий в 61-му році, а потім був вилучений з бібліотек, а в нас вдома ця книжка була, і мій тато, історик, він мене підготував, він сказав, ти іди візьми цю книжку і скажи, вона видана. І, можливо, це мене врятувало, але оцю пісню я заспівала в 89-му році, за 2 роки до проголошення незалежності, і в 91-му.
Сподіваюсь, чують мене наші слухачі. До речі, можливо, бачать в соцмережах на моїй сторінці у Facebook, на сторінці Радіо FM Галичина. Підписуйтесь, ви можете нас бачити. Заспіваю зараз цю пісню, яку я 18-річна, в 89-му році, коли ще не була проголошена незалежність, коли полювали за такими студентами, як я, вийшла на сцену і заспівала в Чернівцях. Ой, не квітни весно, мій народ в кайданах, мій народ в задумі, очі його в сумі, серце його в ранах, а життя в туманах. Ой, не квітни весно пишними квітками, бо народ мій встане, розірве кайдани, вкриє світ димами, а поля тілами. Ой, не квітни весно, глянь, надходять хмари, тугою чорніють, гнівом червоніють, ой, ви хмари кари, смерть вам, яничари.
Прослухали ми композицію на радіо FM Галичина, у мене мурашки пішли по шкірі і трошечки, знаєте, так навіть, можливо, на мить в 91-й рік на Червону руту в Запоріжжя я перенісся. Друзі, історія, ми розуміємо, вона твориться і на наших з вами очах, і приклад того, що зараз Україна виборює свою незалежність вкотре і обов'язково її доборить до кінця. У нас сьогодні в рубриці «Історичний факт» була Марія Бурмака, і дякуємо за вашу музику і дякуємо за ваш внесок в історію нашої держави.